Київводоканал продовжує відзначати свій ювілей у різних місцях. У понеділок це була Деснянська водопровідна станція. Там влаштували змагання серед слюсарів та зварювальників. Сьогодні на міцність випробовують майстрів, що спеціалізуються на каналізаціях.
Увага! Поїхали!
Традиційно за роботою комунальників спостерігають вболівальники, журналісти та члени журі на чолі з головою правління водоканалу. Участь у змаганнях беруть дві команди, названі на честь рибок – «Карасі» та «Золотарі». Вперше ці бригади публічно монтували на швидкість трубопровід, встановлювали у колодязі пневмопробку, налагоджували роботу сифону для перекачки стічних вод, нарізали асфальт та застосовували каналопромивну машину із спеціальною насадкою «Карусель». Наприкінці бригадири справжню виставу влаштували. З імпровізованої каналізації непритомну людину витягали. Та у реальному житті, зізнаються учасники конкурсу, усе відбувається значно повільніше.
Это в течение часа делается в реальному житті.
За участь у шоу керівництво обіцяє слюсарям матеріальне заохочення.
Ми даруємо їм термоси, автомобільні термоси, так як в них немає змоги приїжджати на базу і обідати, ще й вони премію отримають.
Премії та термоси в результаті отримали обидві команди та перемогу присудили.
Сегодня выиграла команда карасей. Такая смачная. Сегодня, наверное, караси будут всі жарені.
Оплески карасям!
Переможці зізнаються, додатковий заробіток іноді знаходять просто у каналізації.
Ну, сережка попадалась, кольцо попадало. В ломбард здаємо, да ділимо гроші.
На цьому Київводоканал змагання припиняє. Замість них у рамках 140-річчя організації у середу відкриють музей лічильників, а у четвер – музей каналізації. Віталій Маргалик, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».